А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. Сумують камини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою проросло. Читаючи ці рядки, я відчуваю великий біль за минуле мого народу. Кажучи відверто, для мене, представниці сучасного покоління, ті події є дуже важкими для сприйняття. Бо майже кожен з нас має сім'ю, житло, не кажучи вже про їжу. Звісно, я не можу сказати, що все дається дуже легко, але це реально. А люди, які жили в Україні в 30-х роках, вони мріяли про шматочок хліба. Народ повинен завжди пам'ятати про тяжкі часи своєї батьківщини. Мені здається, що такого ніколи могло не бути, бо це протиприродно, це не по-людськи, це страхітливо. Голодомор. Мені стає страшно від одного лиш слова, бо якщо розглянути етимологію цього слова, воно означає морити голодом, морити, виснажувати, доводити до знемоги. Виходить, що одні люди морили голодом інших. І хто ж додумався до такого звірства? Кому в голову прийшла така ідея? Ці питання не давали спокою багатьом вченим.
Так пахне хлібом, пахне хлібом, мамо, у хаті, де давно холодна та порожня піч. І вчора пахло ним точнісінько так само, хтось іде з косою, насуває ніч.
За кількістю жертв Голодомору 1932-1933 років Дніпропетровська область посідає перше місце серед регіонів України. Оскільки совєтська влада точної статистики про голод в Україні не мала, її просто не вели, то ми ніколи не дізнаємося про реальну кількість жертв серед цивільного населення.
Ходімо, мамо, в поле із жінцями, наженемо жита, зв'яжемо у снопи, намелемо борошна та будемо з буханцями. Сніги лягли на поле, доню, потерпи.
Того року зима була дуже холодною. Снігу було багато, сніг сипав, як із сита мука. Було дуже багато заметів. Взимку помер мій батько. У 1933 році врожай був поганенький, і колгосп потрапив на чорну дошку. Я працювала з 1930 року в колгоспі. Про норми не пам'ятаю, але знаю, що норма хлібоздачі мінялася. Коли був голод, то в нашому селі померли майже всі дорослі. Мертві і напівмертві люди валялися на дорогах і вулицях. По хатах була така сама картина.
А хто ж тоді з косою біля хати, коли така негода й вітер завива, мовчить. Пішла у вічність мати, Голодомор — страшні його жнива.
Ушановуючи пам'ять мільйонів співвітчизників, які стали жертвами Голодомору 1932-1933 років в Україні, шануючи всіх громадян, які пережили цю страшну трагедію в історії українського народу, усвідомлюючи моральний обов'язок перед минулим та майбутнім нашого нового покоління і визнаючи необхідність відновлення історичної справедливості, утвердження в суспільстві нетерпимості до будь-яких проявів насильства, Верховна Рада України 28 листопада 2006 року ухвалила Закон України про Голодомор 1932-1933 років в Україні.